Повернімося на лицьову панель. Тут вгорі є повноцінний L E D-дисплей, який відображає всю необхідну інформацію для відстеження роботи стану станції, вхідну потужність під час заряджання або роботи у режимі безперебійника, залишковий час роботи станції у днях та годинах, по центру рівень заряду у відсотках, а праворуч вихідну потужність. Вгорі дисплея є інформаційна строка з індикаторами. Усі вони розділені на відповідні групи вертикальними рисками. Перша група інформує про несправності. Тут маємо код помилки, вказує на помилку, що виникла всередині станції, індикатори перевищення або зниження робочої температури, а також індикатор перенавантаження. Перший індикатор говорить нам про заряджання від мережі двісті двадцять вольт. Праворуч від нього є індикатор, що одночасно показує частоту вихідного струму п'ятдесят або шістдесят герц та інформує нас про роботу виходів двісті двадцять. У наступній групі ми маємо показник заряджання станції від сонячних панелей. А тепер невеликий відступ. Ви вже, мабуть, помітили, що про деякі індикатори я вам не розповів. Наприклад, про індикатор заряджання станції від вітряка або індикатор роботи по Bluetooth. Річ у тім, що дисплеї на таких зарядних станціях, як K S три тисячі P S, є універсальними. І оскільки такі дисплеї можуть встановлюватись на різні зарядні станції, вони мають розширений набір показників. Тобто у зарядних станціях, де є відповідний функціонал, вони будуть використовуватись. У випадку з K S три тисячі P S вони не потрібні, а бачити ви їх будете тільки при запуску станції, коли вона активує одразу усі індикатори.